Молилися, хрестилися, падали ниць та грудьми захищали приміщення Преображенського собору. Так прихожани Української православної церкви, тої, що, як заявляють її настоятелі, не Московського патріархату, ще зранку відреагували на інформацію щодо мітингу білоцерківців, який мав на меті вирішити питання, а кому ж таки має належати головний храм Білої церкви. Почалося все з нібито пристойного діалогу.
Переді мною є документ, висновок релігієзнавчої експертизи, експертизи статуту про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом. Згідно висновків Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, канонічний зв'язок з Московською церквою до сих пір не розірвано Українською православною церквою. Тому, власне, тому громада і обурюється, що центр прийняття рішень знаходиться в Москві.
Я вам заявляю, що якщо ви кажете про зв'язки, не тільки я, а інші єпархії не мають сьогодні жодних зв'язків з Москвою, з патріархом, жодних.
В принципі, на цьому можна було б і завершувати даний матеріал, адже попри вмовляння, тверезі доводи та інше, священики собору так і не зголосилися визнати свої зв'язки з патріархом московським Кирилом. Дехто із білоцерківців вважає, що представники собору мають на це свої причини.
В першу чергу вони це роблять, тому що вони підпорядковуються російському правлінню. Думаю, це все-таки має змінити певні наративи, має змінити думки, в першу чергу, вірян.
Інші ж прямо звинувачували митрополита Августина у посібництві росіянам.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на Архієрейському соборі Р П Ц ви закликали накласти анафему на нашого патріарха Філарета. Було таке?
Це я не закликав,
Було. Друге, у дві тисячі шостому році на Всесвітньому Руському православному соборі у Москві ви заявили: «Мы ждем шагов со стороны России, как отряд, который ждет э, команды, чтобы броситься в бой. Наступило время действовать решительно». Ви вважаєте, що це е, е, слова святого Отця?
а ви, а ви сьогодні не...
Всі звинувачення Августин відкинув, так як і висновок Державної релігієзнавчої комісії, яка заявила, що У П Ц і досі має зв'язки з Російською православною церквою. Більш того, святі отці собору, маючи свій канал комунікації з білоцерківцями, жодного разу публічно не засудили антиукраїнські дії своїх колег на окупованих територіях, жодної реакції на посібництво окупантам, жодної реакції на знущання над матір'ю загиблого бійця, труну з тілом якого колега наших священиків не пустив у церкву. А можливо, саме це і обурює білоцерківців.
Вони навіть не можуть відповісти на питання, хто напав на Україну. Про що можна далі з ними говорити?
Я вам хочу сказати, декілька років тому назад я на коли вербна неділя, завжди ходила в церкву святить вербу. І раз я підходжу, і я чую е, на громкій зв'язі, і вони моляться там про Кирила. Тут я повернулася і поїхала в церкву Українського патріархату, яка на Павлюченка.
Да, на жаль, але це було десь років п'ять тому назад. І після цього я в цю церкву не заходжу.
Після того, як митрополит Августин зрозумів, що мітингарі йому не вірять,
Я бачу, що конструктивна розмова не може бути, коли ми тобі не віримо, ми вам не віримо. Ну, якщо не вірите, то, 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 то що говорити, коли не вірите? Тобто, то чого балакати тоді?
він почав пояснювати суть подій вже своїм прихожанам. Однак під звук державного гімну дуже скоро зайшов до храму.
І їм кажуть, що наші воїни, парафіяни, наші батьки тут за них моляться. Вони ми вам не віримо. Ми допомагаємо фронту, ми вам не віримо. Ну, батько вчити.
Відтак протестувальники почали збирати підписи проти розміщення У П Ц в Преображенському соборі. Далі все це має розглянути міська рада. До речі, на наступне її засідання депутати планують винести проєкт рішення щодо розірвання договорів оренди на земельні ділянки та релігійні споруди з Українською православною церквою. Якщо це станеться, то історія із У П Ц в Білій Церкві розвиватиметься подібно історії із виселенням монахів з Києво-Печерської лаври. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.